У столичному палаці ветеранів стартувала міжнародна акція «Георгіївська стрічка», приурочена до шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній. Цій традиції вже вісім років, і нині георгіївські стрічки поширюють у понад тридцяти країнах світу.
Георгіївська стрічка прикрашає не тільки вбрання ветеранів. У цій залі вона об'єднала різні покоління українців, росіян, білорусів. Це символ подвигу звитяжців і великої перемоги однієї для всіх.
две тысячи тринадцатый год – это особенный год в нашей совместной военной истории. Это год освобождения, семидесятилетия освобождения Харькова, это год семидесятилетия битвы на Прохоровском поле, это год семидесятилетия освобождения Киева.
Свою воєнну історію киянин Віктор Володимирович вважає дуже скромною. Зустрів сорок перший школярем, а вже двадцять третього червня проводжав батька офіцера на війну. З фашизмом боролись всі чоловіки в родині.
Прізвище німецьке, бо предки мої давно-давно приїхали, і батько мій родився в німецькій колонії на Південному Уралі. Прізвище моє Ауербах. В сорок четвертому в березні призвали і попав на Ленінградський фронт. А закінчив у госпіталі в Ленінграді.
Акцію «Георгіївська стрічка» благословили ветерани, але головними учасниками стала молодь. За рік в Україні поширили два мільйони стрічок, щоб всі знали і пам'ятали.
Звертається молодь, що мій дід переможець, а мій батько переможець, а його немає вже давним-давно, йому було шістдесят з маленьким хвостиком. Звичайно, правильно, якщо ми не будемо знати свої історії, не буде у нас і майбутнього, бо треба своїми героями пишатися, гордитися, і це дає нам наснагу.
А ветеранам додає наснаги увага молодих і пісня про перемогу. Вона теж одна на всіх. Оксана Дупак, Михайло Кльок та телеканал «Київ».